День п'ятий. Бог дає обіцянку Захарії та Єлисаветі. У дні, коли в Юдеї правив цар Ірод, був собі священник на імення Захарія. Він належав до денної черги Авія. Дружину Захарієву звали Єлизаветою, і вона була з прямих нащадків Ааронових. Обоє вони були праведні перед Богом, неухильно дотримувались всіх Божих заповідей і настанов. Але вони зовсім не мали дітей, оскільки Єлизавета була неплідна, та й були вони вже старі. Якось, коли була черга Авієвого роду, і Захарія саме правив службу Божу, випало йому за жеребом. Так водилося серед священників: іти до храму Господнього і покадити там. Дуже багато людей зібралося біля стін храму молитися, коли Захарія почав кадити. І от праворуч від кадильного вівтаря з'явився йому ангел Господній. Побачивши ангела, Захарія стривожився і дуже перелякався. Та ангел заговорив до нього: «Не бійся, Захарію, бо молитва твоя почута, і дружина твоя Єлизавета народить тобі сина, якого назовеш ти Іоанном. Він принесе тобі радість і щастя, і багато людей будуть радіти з його народження, бо він буде великим у Господа. Лише не мусить він пити вина, ані міцніших напоїв, а від самого народження він буде сповненим Духом Святим. І він поверне багатьох дітей Ізраїлевих до Господа Бога їхнього. Він прийде перед Господом, наділений духом і владою пророка Ільї, і знову поверне серця батьків до дітей їхніх, а непокірних настановить на путь мудрості праведних і приготує людей до приходу Господа. І запитав Захарія ангела: «Звідки мені знати, що це так? Адже я старий, та й дружина моя вже похилого віку». У відповідь ангел сказав: «Мене звати Гавріїл, я стою перед Богом, і я посланий говорити з тобою і повідомити цю добру звістку. Але слухай, ти мовчатимеш і не зможеш говорити, аж доки не настане день, коли це трапиться, через те, що ти не повірив моїм словам».
А слова ці неодмінно збудуться в належний час. Люди біля храму чекали на Захарію і дивувалися, чому він так довго не виходить. А коли він вийшов, то не здатен був заговорити до людей. І вони здогадались, що в храмі йому було якесь видіння. Захарія пояснював щось жестами, але залишався німим. Коли закінчився час його служби, він повернувся додому. Через деякий час його дружина Єлизавета завагітніла і усамітнилась на п'ять місяців. Вона сказала: «Нарешті Господь допоміг мені, Він добре подбав, аби зняти з мене мою ганьбу перед людьми». Луки, перший розділ з п'ятого по двадцять п'ятий вірш. Коли в Назареті молода Марія дізналася від ангела Гавриїла, що стане матір'ю Спасителя, у місті Єрусалим теж сталося щось незвичайне. У стародавньому місті Хеврон жило собі літнє подружжя – священник Захарія та його дружина Єлизавета. Вони були добрими та праведними людьми, але дуже сумували, що у них немає дітей. Обоє вже втратили надію стати батьками. Одного разу, коли Захарія служив у храмі, до нього прийшов той самий ангел Гавриїл. Він сказав: «Не бійся, Захарія, Бог почув твої молитви, твоя дружина народить сина, і ти назовеш його Іваном». Захарія здивувався і сказав: «Як же це може статися? Ми вже старі». Тоді ангел відповів: «За те, що ти не повірив, ти не зможеш сказати жодного слова, поки все це не збудеться». Так і сталося. Коли Захарія вийшов із храму, він не міг промовити жодного слова. А скоро Єлизавета дійсно завагітніла. Вона раділа і говорила: «Ось яка ласка від Господа, я стану мамою». Захарія та Єлизавета раділи великому диву, яке сталося в їхньому житті. Невдовзі ж до них завітала гостя.